Нарешті Apple представила нові MacBook Air з чіпом M4. Ну нарешті відбулася офіційна презентація нових моделей MacBook Air, про які давно ходила величезна кількість чуток. Як і очікувалось, нові моделі MacBook Air отримали потужний чіп M4, який удвічі продуктивніший за MacBook Air з чіпом M1. Новинки отримали 10 ядер CPU і до 10 ядер GPU, а також підтримують до 32 ГБ оперативної пам'яті. До речі, тепер базові комплектації пристроїв поставляються 16 ГБ оперативки замість 8. Приємно, що тепер нові Air можуть виводити зображення на два зовнішні дисплеї з роздільною здатністю до 6К, при цьому залишаючи запущений власний екран. Раніше це було можливо тільки за умов закритої кришки ноутбука. Також MacBook Air на M4 отримав нову веб-камеру з підтримкою технології Center Stage, яка вміє утримувати людей в кадрі, навіть якщо вони переміщаються. А ще оновлені Air вийдуть у чотирьох кольорах корпусу: Silver, Starlight, Midnight та новому кольорі Sky Blue. Офіційні продажі в США стартують з 12 березня.